Тож, сонце світить, пташки співають, і у нас сьогодні гра Cleany's Window Service. Сервіс по миттю вікон. Play. Окей, налаштування тут будуть якісь? Напевно, ні. Надіюсь, це не буде занадто голосно. Невідомий номер. Доброго дня, сервіс по прибиранню. Ми маємо декілька цих грязних вікон у нашому будинку. Але ми зайняті весь день, тому ти маєш прийти, коротше, виконати свою роботу вночі. Не хвилюйся, ми тобі заплатимо за це все як треба. Я хочу тобі зараз прислати адресу. Я пришлю тобі зараз адресу. Окей, невідомий номер нам написав. Окей. Окей. Погнали. Ось будинок, значить, великий, нормально, так багаті люди. О. Тіндон. О. А мені машиною заїжджати чи самому? Чи з пішком? Окей. Можемо на шифту йти. А, мені мама телефонує. Почекайте. Ой, мама. Алло?
Алло.
Да.
Алло, алло.
Да, з 8 березням там тебе.
І тебе також.
Можна я тебе пізніше наберу? У мене тут зараз. Я трішки зайнята зараз.
Добре, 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 добре.
Добренько, давай.
Давай.
<laughs> Окей, вибачте. Сьогодні ж 8 березня, я записую зараз це відео 8 березня в суботу. Та. Я написала мамі повідомлення там з 8 березня. І це вона мені зателефонувала. А що відбувається? Окей, ми постукали, нам, по-моєму, не відповіли, і машина заїхала. Окей. О. What the hell, man? Start cleaning. Use spray. Back to the window. Use on window. Get door.
А як я його взяла? О, а це воно брудне було. Я думала, це сітка якась. А воно, прикиньте, брудне було таке, ого. <clears throat> Окей, nice, що там у нас в хаті? Що це таке? Вентилятор? Щось, напевно, якийсь склад, щось там. Окей, а як? Move to next window. Мені оці плями не подобаються. Що це за плями тут таке? Чуєте? А що, скільки мені його приск? А чи мені треба? <laughs> Окей. Я думала, вона мене, типу, забереться, коли треба прискати. Ей. Чи почекайте, треба, може, звуки теж слухати? Я не знаю. Дуже тихо. Почекайте, escape. А я не можу escape нажати. Окей. Sponge. Це туалет, ванна кімната. Ей! Що там у нас? You may need to respray. Ага, мені треба буде поприскати вікно, типу, декілька разів. Окей. Реалістично. Nice. Все. Наступне вікно. Почекай. Що в цій хаті відбувається, народ? <clears throat> Старт. Сяти. Берем. Чистим. Що воно так по-галімому? О, там щось. О, там якийсь чел грається. Добрий день. Що це за звуки? Дуже тиха гра. Окей. Що ти, чел? А це привіт. Це він мені помахав, nice. Прискати треба? Блять. Окей, це може чуть-чуть занадто голосно. Чувак, ти не хочеш мені пояснити за ваші вікна? У вас все дуже погано. Вони всі такі, і там зверху, блять. Та я ж помру. А start cleaning. Парам-пам-пам-пам. Що це за кімната? Що, спальня якась, що? Ні, не спальня, може ця. Як вона українською називається? Гостина?
А що це було? Ми можемо туди подивитися? Не можемо, окей. Давай, старайся. Ух, блін, я злякалась. Чуєш? Що це за звуки були? Хтось тут в кустах був чи що? Окей, старт. Берем. Сюди. Рушничок давай. Nice. А це та ж сама кімната. Ух ти. А то ж не моя робота павуків збирати. Тож і самі, в принципі, можуть зробити. Окей, у нас сім'я якась дуже дивна. Працюють весь день, тому ми маємо чистити вікна вночі, хоча, ну, похір, мені тут за це платять, в принципі. Ну, блін, я ж пшикнула. Придурок. Nice. Такі звуки бувають. Але багаті, багаті люди живуть. В принципі, мені, напевно, треба саме через це прикрити свій ротик. <laughs> А чо? О. Старт. Що це у нас? А. Це, напевно, то, що там телевізор вимкнений. Окей. Зараз подивимося, що вони там дивляться, а? А ну давай, давай, давай. Не видно. Може в наступному... Блять, в вікні буде видно. Хтось он сидить, якийсь дідуля. Добрий день. Бачите, як я працюю? Дуже професійно. Що ви там дивитесь? У вас там дуже гучно, можете, будь ласка. Блять. Вибачте, я вибачаюсь, Бог простить за мій мат. Дуже гучно дивитесь. Зробіть потихіше. Сусіди будуть жалітися. Світлячок? Клас. А що, магія якась відбулася чи що? Окей. Двері. Нам не треба двері помити. Старт. О, зараз тут буде, напевно, видно. Що тут дивиться? Давай, давай, давай. Зараз ми. Ти дивись обережніше, я все твоїй жінці доповім. А, не видно. Блін. Жаль.
Все, почистили нормально? Нормально. Давай, повернись. А що це за... Ну, по ідеї, це має бути кров. Але, в принципі, це може бути і джем. У вас ж вдома на вікнах також джем буває. Правильно? Ну, бо в мене ні, але люди різні бувають. Nice. За нами ніхто не дивиться. Може, цей той, хто нам платить, хоче буде за нами спостерігати. Я думаю, цей пістолет — це кришечка від нашої бутилочки. Пляшанки. Пляшанки. I don't know. У мене, звісно ж, кава переді мною, я вже вам це казала. По-моєму, не казала. Кава гаряча, як завжди, все nice просто. Ой, кава занадто гаряча. Уф, але nice. Так, це в нас пральня. Дві пральні машини. Чи одна пральна машина і одна сушилка. Як воно буде? Це праска. Праска, по-моєму, буде українська, правильно? Моя бутилка спорожніла, потрібно взяти цей іншу з моєї машини. Окей. Ой, а це занадто голосно зараз. Що? Я мав би десь випустити свої ключі десь на території. Ну, ми сюди йшли. Десь тут он, напевно, лежать, так? Хуяся, в нас ключ більше, ніж машина. Ось він. Тож я можу зараз відкрити свою машину. Окей, на шифту ми не можемо, вибачте. Будемо плентатись. Open. Ух, як голосно. Пікіпат, окей. Треба повертатися. От зараз голосно дуже. Ой. А там прибрати треба, чувак, там щось. Ой-ой-ой. Окей, не моя робота. Я тут, в принципі, його вже почистила. Що це у нас за кімнатка? Ігноруємо просто, ігноруємо, що у нас за кімнатка тут. Я щось погано бачу. Якийсь стілець я бачу. Більш нічого не бачу. Ну, лампа. Якась шафа, щось там світиться червоним.
Що, ти прикалуєшся, так? Ти хочеш сказати, що оця маленька крапочка зараз... Прикиньте, я не могла цю маленьку крапочку вичистити. Треба обов'язково пшикнути. Так. О, ми вже наверх йдемо. Nice. Окей. Ось рушника, куди вона пропадає, зникає? Що це не за кімната? Кімната, напевно, теж якоїсь дитини, якогось підлітка. Скільки тут дітей? Тут спальне ліжко. Уже дві. Там знизу чел грався в телефоні. Я думаю, це дитина теж в планшеті. Три дитини може бути. Ну, нормально. Мені здалося, чи я тільки що побачила якусь тінь. В якийсь момент та буде на мене хтось дивитись, правильно? Це продовження кімнати, давайте. Move to next window. Але як вам така робота? В принципі, доволі не тяжка робота, як на мене. Ну, ти там машиною приїхав, в тебе в машині все є. Піднявся собі так, чірі-пірі. Окей, це в нас вже третє ліжко в цій кімнаті. Окей, у нас 4 дитини може бути. Ого. Нормально так. Ну, що ці руки дають? Ай, блядь. А де? А чого? А. Я розлила свою каву. Де мої серветки всі? Ой, блядь. Ой, вибачте за мат. Великий піст. Я стараюся менше матюкатися. Фух, сердечко твоє. Окей, добре, що кава не потрапила на клавіатуру. <clears throat> Окей, я поставлю трошки її подалі. <laughs> Погнали. Продовжуємо. Окей. Скример нормальний був. Нормально, я злякалася. Окей.
О, там щось там вона робить. А, вони якийсь день народження святкують. Чуєте, у вас кожен член сім'ї і проживає своє окреме життя, чуваки. Ви там когось в вітальні забули. Дідуся не хочете притягокати до себе, ні? Ну, він буде першим, хто кого б'ють. Хоча ні, якщо вбивця зараз оце на другому поверсі, то... Окей. Геси, побачимо, побачимо. Ой, злякався. Що це був за звук? Пташки типу чи що? Дай. Ой, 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 де? Фух, окей. Повернись, візьми. Давай швиденько витирай його, швиденько, швиденько. Що це за кімната? Якийсь просто коридор. От нащо... Ну, у багатих свої приколи, та? Такий великий будинок з такою великою територією. Я не виглядаю зі сторони, то, звісно, воно круто, але по факту, а нахіра? Ну, а нахіра? Типу, може, окей, якщо ти там ще займаєшся якимись господарніми справами, по типу, у тебе там, бля, город. Чого? Город з розміром у всю планету, і ти там щось вирощуєш, щось там, та? Що таке? І потім якось продаєш, то, типу, ну, ти даєш якусь користь, типу, все окей. Але якщо воно в тебе просто пустує по факту, і ти ніяк це не використовуєш, то, ну, а нахіра? Що таке? Я не поняла, блядь. Вибачте за мат. Уф, злякалася. Я так бо... А що таке? Я не знаю, я нічого там не бачила більше. Наступне вікно. На жаль, не можу зумитись. Ну, в них там особистий ліс є. Оце, в принципі, непогано, якщо в тебе є якийсь лісочок, парк, який належить тобі, бо, типу, там не зможуть випилювати дерево. Яка, ну, це дуже... Опа.
Уф. А що говорити? Ну, чувак, мені здається, тобі не заплатять. Спускайся. Спускайся, тобі не заплатять. Я тобі кажу. О, окей, старт. Це у нас кухня, так? Кухня на другому поверсі. Окей, одна кухня. Нормально. То знаєте, що ці ж багаті, вони ж там дають бля, до 3000, ого. Ага, що там сталося? 3000 кухонь собі там ставлять в будинку, знаєте. 5 спалень, блядь, на одну людину чисто. Ну, чисто який настрій, там і вона і спить. Блядь, і знову ця маленька штучка, вибачте за мат. Я на всіх своїх відео ставлю, що в мене контент не для дітей. В плані, sorry, 18+. І позавчора я виклала, чи коли я не знаю, нічна зміна у SpongeBob. Мені прийшло повідомлення, що моє відео конкретно підполягає для аудиторії 18+. Типу я така, окей, ну я ж з самого початку якби сказала Ютубу, да? Типу я на всіх своїх відео ставлю, що в мене обмеження на 18+. Але чого, мені так не подобається, як він повертається. Але чогось Ютуб це не враховує. Типу, ну, я так розумію, Ютуб переглядає сам контент і вже вирішує сам, чи це реально 18+, чи це не 18+. А сенс тоді? Тоді не питайте у мене, я просто буду вам скидувати відео, і ви мені скажете, nice чи не nice. Ну, так собі щось. Щось таке придумали. Мені здається, нам треба буде тікати. У нас скільки ще? 3 вікна? Ох. Там ніжник. Там ніжник. Ніж. Мені не подобається його керування.
Що це за кімната? От що це за кімната? Драбина і стілець. Ну і що це за кімната? Оп. О, shit, damn. Окей, але що це виходить? Виходить, що у цих багатих людей тупо окрема кімната, аби виходити якось на горище. Окрема кімната, аби виходити на горище. По-іншому вже не так, ні? Десь в коридорі там поставити, та? Ні. Треба, сука, окрема кімната. А, вибачте за мат. Ой. Що це за кімната? Ще якась з телевізором. Ну та. А вимкніть телевізор, ви знаєте, що це... Окей, це спальня, сейф. Ой, там щось теж буде зараз. Там уже двері відкриті. А ні, нічого не сталося, окей. Ну, це багаті люди, та? Бачите, вони не піклуються про, значить, нашу природу. Вони не економлять світло. Це так, що й до вбивці відноситься. Типу, чел, ну. Ти зараз там, ну, ти собі то там, звісно, додатково ще бабки зараз зафігариш. Але sorry, блядь. Все одно всі подохнемо від апокаліпсису. Що це був за звук? Що таке? Тільки не кажи, що пшикнуть треба. Я не хочу повертатися. Сука. Уф, злякалась. Ще десь вікно є. Та ви на... Блядь! Горище.
Ну от нащо стільки вікон в хаті? Нащо взагалі такий великий будинок? Ні, ну в принципі я люблю великі будинки. Мій будинок, ну я... Ой-ой-ой.
А скільки їх там? Почекай,
Там вся група була, я думаю, там один. А, чел, я б уже по сйобам давала. Вибачте за мат. Тобі не заплатять. Тобі ніхто не буде платити. О, дивіться, там уже нас чекають. О, там вже нікого немає. Сука. Сервіс. Нам треба почистити вікна. Блять. Вони спеціально це зробили, так? Блять. Це було страшно. Це все, це було страшно.